Доброго дня усім! З вами Трускавець онлайн. 2016 рік приносить для нас багато нововведень в сфері житлово-комунального господарства. Що нам, пересічним громадянам, очікувати від цих змін і які заходи вживати вже сьогодні задля успішного ведення господарства в багатоквартирних будинках, нам повідає голова громадської організації «Дрогобицька громада» Богдан Юзефів. Доброго дня!
Доброго дня.
Ваша громадська організація довгий час спеціалізується на допомозі громадянам в таких конфліктних різних та складних питаннях житлово-комунального господарства. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які новації в сфері житлово-комунального господарства очікують нас в цьому році?
Ну, це дуже актуальне питання, і чомусь воно у нас завжди залишається в стороні. То всі займалися спочатку виборами, потім бюджетом. Це ніби були такі злободенні питання для всіх цікавили, як на місцевому рівні, так і на державному рівні. Але всі пропустили одну дуже цікаву таку ситуацію. Це, що в минулому році був прийнятий закон. Я його так чітко розкажу, як він правильно називається, бо він має таку назву незатійливу, і ніхто не звернув уваги. Цей закон називається «Про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку». Його номер 417. І в дальнішому, може, щоб не повторюватися, будемо спиратись просто на номер цього закону. Значить, якщо сьогодні, щоб зрозуміти оцей закон, нам треба повернутися десь трішки назад. Тому що реформа в системі житлово-комунального господарства, вона практично зачіпає кожного мешканця в нашій країні. Почалася реформа серйозно в 90-х роках минулого століття. Це почалося з того, що все державне майно, яке ми мали, будинки, в яких ми проживали, держава нам дала можливість їх приватизувати. Це була сама і сама хороша на сьогодні реформа, яка відбулася в нашій державі. Практично більше 90% мешканців використали цю можливість, приватизували свої квартири. Але який виявився на сьогодні ляпсус? Ми сьогодні з вами всі є власниками своїх квартир, а будинок виявився безгосподарним. Ми маємо кожен свою кліточку, квартирку, яку ми обходимо, яку ми обслуговуємо, яку ми лілеємо, а будинок нам не потрібен. Сьогодні я живу на п'ятому поверсі, мене не дуже цікаво, що твориться в підвалі. Ви живете на першому поверсі, вас не дуже турбує, що твориться на даху, тому що у вас не протікає. І фактично лишився будинок безгосподарним. Значить, цим дуже оця безгосподарність, хоча де юре, воно прописано було в законі і в Цивільному кодексі, стаття 282 чітко встановлює, що є спільне сумісна власність. Тобто, ніби по закону вона була спільна сумісна власність, власність нас всіх. Але ми на це не дуже звертали уваги, ніхто це не використовував. Хитро використала це органи місцевого самоврядування. Це може ніби так негарно говорити, але так виявилося. Тому що в кожному будинку виявилися нежитлові приміщення, виявилися допоміжні приміщення, які міська влада відразу їх взяла під себе. Сьогодні вона їх приватизувала, віддала в оренду і використовує. А вже як повертатись до цивільного кодексу, це вже тоді було наше майно. Нас ніхто не питав. Ми не розуміли, що це наше сьогодні майно. Отже, будинок сьогодні, кожен маючи свою квартирку, кожен маючи своє нежитлове приміщення, власник магазину в багатоквартирному будинку, а будинок нічийний. Лишився після Радянського Союзу такий рудимент, це як ЖЕК, який обслуговував наш будинок. Більшість мешканців взагалі в країні й дотепер вважають, що ми сплачуємо квартирну плату. Коли вже такого давно немає, ми сьогодні повинні сплачувати послуги, і це є ЖЕКи, які повинні нам давати певні послуги, і повинна вся система йти. На жаль, вона практично на сьогодні не діє. Сьогодні ЖЕКи це стали такі собі скарбонки невеличкі, які заробляють великі гроші на всіх нас. Тому виникло сьогодні за цей час, коли ми сплачували оцю, як хто називав квартирну плату, хто послуги з обслуговування будинку, ми сплачували, а в будинку нічого не проводилося, ніякі роботи. Сьогодні житловий фонд держави, якщо брати по статистиці, на 80% застарілий. І держава сьогодні, побачивши, що вона не в стані сьогодні цей житловий фонд утримувати, вона нам зробила велике добро. 1 липня минулого року приймається цей закон 417, де визначено, що ми тепер є точно власниками оцього будинку.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, тепер кожен мешканець свого будинку повинен розуміти, що він несе відповідальність не лише за свою квартиру, а й за сходову клітку, за все, за порядок, за підтримання чистоти. І що саме, які основні пункти є в цьому законі, які підтверджують це і які от, власне, ламають ту ситуацію, яка склалася і функціонувала дотепер?
Ну, отут ви маєте повну рацію, тому що закон вперше чітко визначив, прописав, що ми є власниками будинку. І на нас переклали всі зобов'язання, які ми повинні по обслуговуванню будинку нести. Починаючи від всіх послуг, кінчаючи, завершуючи капітальним ремонтом. Сьогодні в законі прописано, що мешканці є співвласниками всіх комунікацій, починаючи від комунікації з підвалу, закінчуючи дахом, це є все наша спільна сумісна власність. Ми несемо за неї Повну відповідальність за утримання держава, органи місцевого самоврядування повністю вмили руки від нашого будинку. Передали нам, хто залежить в якому стані отримав будинок. І сьогодні ми не просто так, що ми є сьогодні власники, а в законі чітко прописано наші обов'язки, що ми повинні утримувати цей будинок від прибирання прибудинкової території до капітального ремонту цього будинку. Це є, ну, навіть, ви розумієте, коли у нас в голові нема вкладено це, що ми є власники, сьогодні оцей закон чітко визначив, що ми є власники і поклав на нас дуже серйозні зобов'язання. Сьогодні скасовано тим законом, дуже цікава річ, це є поняття балансоутримувача. Бо якщо сьогодні подивитись, доходить до смішного, ніби по закону де юре ми були і власниками сумісного майна, але дотепер всі будинки стоять у нас на балансі або в міських рад, або в комунальних підприємств. Це взагалі нонсенс, якого не буде. Любий бухгалтер вам розкаже, що моє майно не може стояти на обліку в вашій організації. Але на сьогодні воно так є. Цей закон скасував сьогодні таке поняття, як балансотримач, балансоутримувач. Визначено в цьому законі, що саме такий він, його революційна ситуація, визначено, як правильно управляти будинком. Визначені форми управління будинком. І сьогодні тільки від мешканців люди повинні зрозуміти, що ніхто не прийде сьогодні в будинок, не буде нічого нам робити і не буде організовувати його управління. Але в майбутньому, отак десь моє бачення, коли ми не будемо виконувати оці функції, появляться різні контролюючі організації, які будуть до нас приймати міри. Прийдуть неприбрана прибудинкова територія, появиться санітарний якийсь поліцей, якийсь поліціянт, який прийде і нас буде штрафувати. Будинок, не дай Бог, щось станеться, десь який ми сьогодні його отримали не в дуже хорошому стані. Не дай Бог, щось станеться, якась аварія, знову відповідальність несуть мешканці цього будинку.
Угу. А які конкретно форми управління передбачені в цьому законі?
Ну, сьогодні, коли оцей процес фактично реформування ЖКХ від приватизації йшов, держава якось старалася знайти форми, як управляти будинком. Тому була от така підготовка, був прийнятий закон про ОСББ. Це був один з таких фактів, який мав заставити мешканців, людей управляти своїм житлом. На сьогодні статистика показує, що в всіх і містах наших маленьких, і по державі сьогодні не більше 20% помешкань охоплені будинки, охоплені цією системою. Він не дуже популяризувався. Держава і місцеве самоврядування не виконувало тих функцій, які прописані законом. Адже закон, чому люди навіть клюнули на це і створювали ОСББ? Тому що в першому законі про ОСББ в редакції було прописано, що бувший власник повинен був зробити капітальний ремонт, передати будинок в хорошому стані, виділити прибудинкову територію, хоча на ділі воно не дуже ніхто виконував. Тільки людей ловили такими методами, що міська влада там з бюджету виділяла на утримання ОСББ Якісь кошти. Хоча це теж незаконно, тому що сьогодні ми всім доказуємо, сьогодні бюджет міста формуємо кожен з нас. Я, ви, будь-яка людина в будь-якому місті, ми є учасники формування бюджету міста. А виділивши, якщо в місті є 5 чи 6 ОСББ, виділивши їм на ремонт дахів умовно 500 тисяч, забрали наші кошти, нас не питаючись. У нас є сьогодні будинків, умовно, в Трускавці 300, дали для 5 будинків, ми всі заробили, а чомусь 5 будинків скористалися нашими коштами. І тому цей закон не мав такої дії. Сьогодні в новому законі передбачено основні три форми управління будинком. Це є перше ОСББ, і він так, якщо взяти його по-серйозному виконувати, він є самий ефективний <coughs> такий механізм управління будинками. Друге питання – це є управління самими співвласниками. І в управлінні самими співвласниками він теж розділяється на два такі підпункти, що співвласники можуть повністю управляти будинком, а можуть частину функцій по управлінню будинком передати управителям або управляючим конторам. Є такі три форми. Сьогодні, якщо розказувати про цьому законі, він має дуже багато таких нюансів, дуже багато практичних дій. Коли ми наговоримо багато, його не сприймуть. Ми сьогодні визначились десь такими базовими питаннями. А самі форми і тенденції управління, і як їх використовувати, напевно, треба би зробити такий цикл передач, цикл лекцій, які би мали людям довести, щоб люди могли користуватися цим законом.
Угу. Цей закон багато спеціалістів сьогодні трактують як такого собі вбивцю ЖЕКів. Тобто після повного вступлення його в дію, ну він вже в дії, я так розумію, але ЖЕКи ще певний час вони функціонували, але все-таки існує певна така інформація, що ЖЕКів як таких не буде взагалі.
Ну, розумієте, це теж таке спірне питання. Сьогодні для того, щоб функціонував закон, а він, в принципі, вже функціонує, треба було провести певні дії певним органам. Значить, сьогодні залишилось, але так як у нас завжди все тормозиться, і кожен не хоче віддати кусочок своєї влади або кусочок свого заробітку, сьогодні ЖЕКи являються основними, ніби основними підприємствами, які приймають участь в цьому процесі. Ми ще не створили, нічого не визначили з управлінням, ніхто, але є фірма, яка на сьогодні надає послуги. Сьогодні це можна трактувати, і ми всі з вами <clears throat> можемо говорити сьогодні <clears throat> про ЖЕКи, якщо ми звернемося сьогодні до глядачів і проведемо опитування, ви, напевно, як телекомпанія не раз зустрічались з людьми, я думаю, що не більше, ніж процентів 5-8 будуть підтримувати мешканців ЖЕКів. Так? Всі решта до ЖЕКів це є алергія, так як до грипу на сьогодні. Це є алергія. От цьому перше питання, що сьогодні самі люди можуть зробити висновок, що вони не потрібні. Хоча законодавчо вони десь можуть вписуватись в цю систему про наданню послуг.
На сьогодні це є великі громіздкі структури. Я не знаю, як сьогодні в Трускавці, перепрошую, скільки у вас ЖЕКів там. Наприклад, я вам наведу в місті Дрогобичі. У нас постійно було 4 ЖЕКи. Пізніше з них стало 3 ЖЕКи, а десь 3-4 роки назад зробила бувша влада, зробила величезну реформу ЖКХ. Якщо ви бачили бувшого нашого міського голову, він виступав по центральному телебаченню, розказував, надзвичайна система. З 3 ЖЕКів зробили одно комунальне управління ЖО. Значить, ну, якщо б люди десь думали про перспективу і жили майбутнім, зрозуміли би, що сьогодні монополіст, він є, ну, цілий світ переслідує монопольне становище. А ми зробили такий ЖЕК. І що сьогодні з ЖЕКом виходить? ЖЕК – одна організація, в якій біля 300 чи 400 чоловік, так, яка живе на цьому ринку, вона ще живе рудиментами Радянського Союзу і вважає, що вона, і так є сьогодні, тому що будинки поки що стоять у неї на балансі, що вона є власник будинку і вона робить, що хоче. А ми ті люди, які повинні на колінах прийти і просити: дядьку, підметіть, дядьку, відремонтуйте, дядьку, зробіть. Сьогодні він уже по своїй самій суті, по своїй природі, він вже не може бути на ринку, він не вміє цього. Вони там, може, є прекрасні фахівці, всі, а в цілому ця системка, вона не вміє виживати в ринкових умовах. Далі подивіться, маючи отакий ЖЕК, 300 чоловік, мінімум 100 чоловік – це з них адміністративний допоміжний апарат, який не приймає участі в наданні послуг. В зв'язку з тим, його послуга завжди дуже дорога, тому що якщо двірник має 1400 гривень, керівник ЖЕКу, напевне, має 15 тисяч гривень, бухгалтер має 10 тисяч гривень. От вам сформувався сьогодні ціна, яка для нас непідйомна. Друга, в нього є тенденція, він не надає послуги, він не думає, як надавати послуги. Він же є і отримує великі бариші на тій різниці, що ми оплатили за ніби надані послуги і фактично не надані послуги. По великому рахунку, якщо ви ще раз проведете якийсь аналіз, і люди вам скажуть, що ЖЕК надає, напевно, 30%, максимум до 50% тих послуг, за які люди проплачують. Практично свого місця на ринку, я вважаю, він не знайде. Але на основі його, коли би хотіла міська влада робити, можна зробити декілька підприємств, які можуть надавати послуги, тому що вони мають певну базу, вони мають певних фахівців, але це треба робити сьогодні в рамках антимонопольного законодавства, роздрібнювати їх, щоб тоді будуть набагато дешевші послуги, тоді будуть набагато якісні послуги. Якщо візьміть простий приклад. Сьогодні будь-яка людина, підприємець, набирає собі 10-15 двірників, і він бере, приймає участь в конкурсі, який оголосила міська рада, приймає участь в прибиранні території. Якщо в ЖЕКу треба заплатити начальнику, все, що ми говорили, адміністративні послуги, вони в тарифах будуть складати біля 30-40%, там підприємець є один і найбільше бухгалтер. Так? Все.
І є сьогодні прибиральник. По-перше, прибиральнику можна дати більшу зарплату. По-друге, можна його контролювати цьому підприємцю, тому що він буде на конкурсних основах виконувати свої функції, і буде набагато дешевша сьогодні послуга ця. ЖЕК на сьогодні це не піде, тому що він не може піти на це по своїй суті. І від чого починається сьогодні тормоз оцієї нашої реформи?
Угу. Тобто ЖЕК можна, іншими словами, замінять дрібні такі приватні маленькі підприємства, які будуть надавати ті ж послуги, але, можливо, за іншу вже плату, так?
Так. Дивіться, суть, яка повинна бути десь в цьому. Чому сьогодні не рухається закон? От закон прийнятий, і він вже діє з 1 липня минулого року. Скажіть, будь ласка, от ви особисто, ви людина постійно, ви знали про існування такого закону?
Я знала.
Ну, ви знали. А більшість,
<laughs> Знала, але, можливо, не знала всіх нюансів, але знала.
все, але більшість мешканців взагалі не знає. Хто би повинен сьогодні доводити, закон фактично майже до 80-90% населення держави, він сьогодні дотичний, так? Тільки до тих, хто живуть в власних будинках, не дотичний, а більшості населення дотичний. Хто повинен цей закон доводити до громадськості?
Ну, влада, засоби масової інформації.
От на сьогодні, подивіться, а чому стається так, що влада, перше, ви правильно сказали? По-перше, сьогодні владі прописано, що вона має зняти з балансу і передати людям. Значить, що вона повинна була? Доводити цей закон, тому що вона повинна була виконати функцію закону, зняти і довести. Доводить держава, влада не доводить. Сьогодні далі чому цікава затримка? Сьогодні, коли ви хочете створити своє якесь управління, управляти будинком, вам треба провести збори. Як себе організувати? А для проведення зборів в законі є така чітка, хитра ситуація, що збори проводяться і приймають участь, і є учасниками зборів і голосують люди в залежності від площі їх квартир. І знову цікава ситуація, що провести збори, вам треба знати площу будинку, потім площу кожної квартири, і після цього визначається, ви маєте приймати участь у зборах, які ви маєте кількість голосів, як ви впливаєте на рішення, де мешканцям це узнати. Весь документ стоїть в ЖЕКу. Значить, що вже, коли було 1 липня прийнятий закон, вже влада мала відреагувати, вже мала людям довести, тому що ми сьогодні зібралися, йдемо, ми не можемо розпочати навіть збори. Влада не віддає. А чому стається таке? Що я вам гарантую, З всіх будинків, які є сьогодні на балансах в ЖЕКу і в міських рад, половина не має документації. Це в кращому випадку. Половина не має документації. А не маючи документації, ми не можемо розпочати навіть проведення зборів. А чому далі не видають документацію? Тому що в законі чітко прописана імперативна норма, що балансотримач, який є сьогодні, має передати, якщо не має виготовити за свій рахунок документацію. Тепер, якщо влада була б вже 7 місяців назад реагувала, перевірила та зробила інвентаризацію, знала, на чому стоїть, і навіть би почала вже процес оформлення цієї документації, сьогодні вона вже втратила час, вже часу нема. Далі, чому вона не зацікавлена і ЖЕКи передачі документації? Тому що ви коли отримаєте документацію, а документація технічна показує, як обслуговувався будинок, які складалися акти по будинку, які роботи вивчити. І кожна людина побачить, що там є кучу актів, що ніби вам провели стільки робіт, що вам навіть і не снилося. І ви відразу підете і будете говорити: люди, а от документ, який підтверджує, що ви ніби наробили, а нічого фактично не зроблено в будинку. І тому вже почався перший тормоз, і тому сьогодні немає цього механізму місцевих органів самоуправління для того, щоб цей закон почав працювати. Вони сьогодні живуть одним пунктом. Вони далі думають, що все залишиться по-старому. Тому що в цьому законі чітко прописана ще одна конкретна норма, що якщо до 1 липня 2016 року мешканці не визначаються з формою управління будинком, тоді міська рада на основі конкурсу сама закріпляє за вами управлінця. Сьогодні, не маючи управлінців, міська рада кого буде закріпляти?
ЖЕК.
ЖЕК. Але тут далі вони ж не спрацьовують.
Ні, ну, і також панувала така інформація довший час, і люди були трохи спантеличені через те, що, от, власне, як ви кажете, що якщо співвласники не визначаться із домоуправлінцем, то їм назначать приватні фірми, послуги їх будуть набагато дорожчими, і тому люди трохи так, ну, не знали, як поступати правильно. Ну, це правда чи це трошки неправдива інформація?
В будь-якому випадку, дивіться, яка тут хитра ситуація є. В будь-якому випадку держава мусить, ну, місцеве самоврядування мусить призначити, як прописав закон, з 1 липня. Там прописано, повинні вони визначити це на конкурсних засадах. Якщо ми сьогодні, а у нас сьогодні для того, щоб управляти будинком, ми говорили, там може бути управлінець або управлінська компанія. Управлінець – це може бути люба фізична чи юридична особа, яка себе офіційно зареєструвала, пізніше вона заключила з мешканцями договір, а вона собі може набирати різні фірмочки, надавати послуги. Скажіть, будь ласка, чи ви чули в Трускавці, в Дрогобичі, в Бориславі, що існує такий механізм управлінців?
Поки що не чую.
Не чули. Управлінські компанії.
Також не чую.
А це взагалі сама хитра, ми трошки перескакуємо, це сама хитра така ситуація, і яка може взагалі зроблений, чому державою зроблений такий закон, який може взагалі всім нам нашкодити. Ми от чуть відірвемося, пізніше я скажу, чому управлінські компанії. А місцева влада думає, маючи сьогодні ЖЕК, вона це перекладе все на ЖЕК. Не треба давати документацію, бо документація в ЖЕКу. Не треба, є документація чи нема, ніхто не визначиться, що є. Але якщо є один ЖЕК, як з ним провести конкурс?
Тобто поки не будуть створені якісь конкурентні компанії.
Тому міська влада, вона не розуміє, що вона мусить зараз вже створювати якісь альтернативні речі. Сьогодні законом про житлово-комунальне господарство стаття 7 чітко прописала, що місцеве самоврядування відповідає і повинно забезпечувати людей послугами. Це їх право, це їх обов'язок створити ринок сьогодні надавання послуг, то, що ми говорили, маленькі підприємства, управлінці, управляючі компанії, де люди сьогодні має бути, як кажуть росіяни, во главі угла, це має бути будинок, який є сьогодні замовником послуг і який сьогодні має мати ринок, а міська влада має створити ринок, де він прийде і купить собі цю послугу. Чим страшний закон управляючої компанії? Таким методом пішла Росія колись. Управляючі компанії, вони в великих місцях існують, але подивіться, що виходить з управляючої компанії. Це є монстри. Сьогодні ринок комунальних послуг на сьогодні це є один з самих можливих варіантів заробляння грошей. Сьогодні все в державі приватизовано, сьогодні металурги, які накупили, упали, сьогодні ті упали. А де постійно крутяться гроші? В житлово-комунальному господарстві. Ми мусимо платити вам за воду, за електроенергію, за обслуговування будинків, воно постійно йде. Чи за рахунок нашої оплати, чи за рахунок субсидій, які нам дає держава, але ті гроші рухаються. Створюється така компанія, вона заходить на ринок, вона сьогодні заключає з людьми договори, які потрібно. І сьогодні вона з нами не буде панькатися так, як можна панькатися ще сьогодні з ЖЕКом. Тому ЖЕК – це є що ЖЕК? Комунальний ЖЕК – це є моя з вами і ваша власність. Ми маємо кожен день можливість на нього впливати. А коли прийде сьогодні управлінська компанія, ми не будемо управляти. І вона таким методом може забрати дуже велику кількість житла, різними методами існує. Тому саме основне і наше бачення є, що не має бути таких великих управлінських компаній, мають створюватися ті маленькі підприємства, буде зароджуватися малий бізнес, будуть створюватися робочі місця, будуть надаватися якісні сьогодні послуги. Але все це має робити і починати, і розказувати міська влада.
Добре, дякуємо вам за те, що посвятили нас в основні такі нюанси цього закону. Наступного разу ми поговоримо, яким є сьогодні механізм створення ОСББ, чи спростять його в зв'язку з цими останніми нововведеннями, і що взагалі потрібно робити громадянам задля того, щоб створити ОСББ в своєму домі.